Слава Україні, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Це у мене горихвістка, бачите, сидить. Горихвістка на черешні вивела малят, і тепер вони порядкують тут у мене в теплиці. Вже і холодно зробилося, а дощу однаково немає. Можливо, десь іде, а в нас уже 1,5 місяці дощу нема. І дуже шкода, якщо всі старання, всі намагання будуть марними. Ну, але зараз от маю час поговорити з вами про формування томатів і обрізання листя томатів. Спонукала мене до цього вчорашня телефонна розмова зі своєю знайомою, якій я намагалася це пояснити. Тож, думаю, що, можливо, таких городників-початківців в цьому році побільшало і, можливо, саме для них це і стане корисним. Перш за все, <clears throat> хотілося б визначитися з поняттями. Часто на насінні томатів, на пакетиках з насінням томатів ми бачимо надписи високорослі або низькорослі, або детермінантні, або індетермінантні. То ось тут якраз саме і варто визначитися, бо, як правило, індетермінантні, тобто томати з необмеженим типом зростання, вони є високорослими. А от детермінантні, слово детермінантні означає обмежений тип зростання, вони не завжди є низькорослими. Та і взагалі поняття низькорослість кожен сприймає по-своєму. Наприклад, можуть бути томати супердетермінантні і томати штамбові. От їхня висота не перевищує там якихось 30 чи 40 сантиметрів, і вони дійсно і з обмеженим ростом, і дуже маленькі. А от, наприклад, томати там типу хурма або ще там якісь, ну багато їх таких є, які детермінантні з обмеженим ростом, але їхня висота може бути і метр, і метр 20, а це, ну, не дуже низькорослі, я б сказала, томати. Ну і в зв'язку з цим формування томатів відбувається по-різному. Хоча на вибір типу формування впливає багато факторів. Ну, тобто людина, яка збирається формувати томати, яка формує томати, вона ставить перед собою якусь мету. Це може бути, наприклад, запобігання ось такому кубленню, загущенню посадок, бо загущені посадки мають гіршу перспективу щодо захворювань. Якщо погано провітрюється, чи то в теплиці, чи то на вулиці, то ймовірніше виникнення якихось хвороб, інфекційних хвороб. Крім того, <clears throat> якщо томат дуже розрісся і формує багато плодів, то ці плоди, звичайно, будуть дрібніші, ніж описано у описі сорту чи гібрида. Бо сила рослини розподіляється між цими томатами. Крім того, такі томати частіше можуть вражатися верхівковою гниллю, бо от запасу кальцію в ґрунті чи в підживленнях ваших може бути якби не розраховано на таку кількість томатів. Крім того, Формування, тип формування залежить також і від сорту чи гібрида, від того, на якій відстані ви їх висадили, рослинки свої, яке у вас літо, тобто який клімат, ну і конкретно в даному році які умови. І все це в комплексі впливає на вибір типу формування. Я почну з формування індетермінантних томатів, бо з ними простіше. Я маю на увазі і пояснити, і здійснити. Якщо людина вирощує томати в теплиці для реалізації, теплиця більш-менш великих розмірів, не ось така мініатюрна. Крім того, метою людини є отримання раннього, дружнього врожаю, то, звичайно, в такому разі формувати треба в одне стебло, бо рослини в таких теплицях садять доволі густо, і рослина сформована в одне стебло дасть ранній врожай, і причому плоди будуть от такі, як в описі. Разом з тим, багато ж нас вирощує в таких маленьких теплицях томати. І нашою метою є забезпечення там родини чи себе у всякому разі томатами якомога раніше і якомога триваліший час. То в цьому випадку я вважаю, що формувати в одне стебло це трошки якось, шкода мені. Тому формую високорослі томати у два стебла. Зараз хочу показати вам цей тип формування на прикладі ось гібриду Зодіак. Рослинка яка доволі потужна, і всі пасинки я видаляла цієї рослини до ось цього пасинка, який знаходиться нижче від першої китиці. Ось вона перша китиця, а ось цей пасинок, і він буде виконувати роль другого стебла. Далі наступна китиця. І тут також виникають пасинки, я їх видаляю. На цьому другому стеблі, ось вона перша китиця, і далі всі пасинки я буду видаляти. Ось це такий простий тип формування у два стебла. Це формування в кінці кінців з різних причин. Чи зазівалися, чи, наприклад, десь не було вас вдома, або і свідомо ви це робите. Спочатку формуєте в два стебла, а потім пізніше, коли я хочу, щоб мій урожай був трошки розтягнутий надалі в часі, то наступні вже яруси я формую і в три стебла, може бути і в чотири, і там вже можуть бути і зарості якісь. І тоді В такому випадку треба спостерігати за погодою для того, щоб вчасно прищипнути верхівку томату. Як ми знаємо, високорослі томати, ну, у всякому разі, у наших умовах, ось тут у моїх умовах, вони дають 8-9 китиць у таких сприятливих умовах. І от, наприклад, 8 китиць вже в мене заклалося і залишається там десь, залишається не так багато часу до погіршення погодних умов, до похолодання. І я розумію, що от через місяць вже не буде такої погоди, щоб ці томати дозріли. Отже, я прищіпую верхівку, не даю їй можливості рости у висоту, а даю можливості піддатися цьому наливанню плодів. Тобто, <clears throat> хочу підкреслити, що не обов'язково формувати чітко в одне стебло або чітко у два стебла. Це залежить від вашої мети. Можна почати формувати в одне стебло, а з якогось моменту пустити два. Можна формувати в два стебла і так і формувати до закінчення вегетації в два стебла. А можна пустити ще трошки для того, щоб, наприклад, ну, не всі зразу томати дозріли, а трошки, щоб вони далі і далі плодоносили. Це залежить від конкретних умов. Звичайно, що плоди ті будуть вже дрібніші самі по собі. Ну, але якщо така мета, то можна і так. Але, як кажуть, не все так однозначно. Ось хочу вам показати приклад того, як буває ще іноді. Тут також рослина формувалася в два стебла. Ось перша китиця, ось пасинок від першої китиці, ось ця розвилочка. І далі вона мала розвиватися. Але поки я хворіла, тут утворився ще один пасинок, просто я його прозівала. І вже на ньому заклалася така невеличка китиця. З одного боку її можна видалити. Але оскільки в мене є вже ті томати, які дадуть раніше плоди, то цю китичку я залишу і пагін цей прищипну тоді, коли над китицею утвориться два листочки. Верхівку прищипну, і цей пагін рости не буде, а буде наливати плоди. Таким чином, трошки відтермінується наливання плодів, але менше з тим будуть якісь там ще 2-3 помідорчики зайві. А ось іще один індетермінантний томат, але він був мною сформований одразу в три стебла. Чому? Та тому, що у нього тут взагалі немає конкурентів. Ну, тут хіба трошки базиліку, тут відстань між ним і сусідом майже метр. Тому нехай буде у три стебла. І от як це відбулося. А ось перша китиця, а під першою китицею ось один пагін, а ось інший пагін. І ось так в три стебла він іде. Хоча, знову ж, поки я хворіла, утворився Ось іще один бічний пагін. Це вже 4 стебла. Оскільки він великий, я не хочу його зберігати, але і якщо зараз обламаю, буде шкода. На ньому є китиця. Над цією китицею я залишаю два листочки, ось один листочок і другий, а верхівочку прищипую. Таким чином, цей пагін бічний, цей пасинок, він не буде рости далі, а просто віддасться наливу цього плода. Можна зробити і так. Ну, а далі буду намагатися слідкувати, щоб більше таких випадків не ставалося. Ну, а тепер стосовно детермінантних томатів. Детермінантні томати завершують свій ріст, тобто вершкуються, коли в них сформується 4-5 китиць. Якщо ваш томат супердетермінантний або штамбовий, то якраз ось ці томати пасинкування, формування не вимагають. Вони самі себе формують, і якщо їх пасинкувати, то урожай буде значно менший. Тому їх пасинкувати не варто. А от решту детермінантних томатів таки варто трошки стримувати у їхньому розвитку, бо вони будуть тоді розростатися в ширину. Не у висоту, як індетермінантний, а в ширину, кущитися. І якщо це у теплиці, то пишуть, що варто у 3 стебла. Хоча якщо відстані між вашими рослинами достатньо великі, то можна і в 4. А от у відкритому ґрунті там і 4, і 5 стебел допускається, і це нормально. А ось ще один цікавий випадок. Це гібрид пеконет. На пакетику було написано напівдетермінантний гібрид. Що це означає? Ну, детермінантний – це означає, що призупиняє свій ріст. Як правило, у детермінантних рослин формується 4-5 китиць, і вони свій ріст припиняють. Дивимося, що тут у нас. Одна, дві, три, чотири китиці. І як бачимо, точки росту вже нема. Закінчується китицями. І далі рослина рости не буде. Що ж в такому випадку робити? Ну, по-перше, що в описі було написано, що рослина утворює мало бічних пагонів і тому не вимагає формування. Так ось, дивіться, бічні пагони утворилися, ось бічний пагін утворився, і на ньому вже є одна китиця і друга. Знову ще один пагін, і на ньому вже є теж дві китиці.
Ще один пагінець маленький, на ньому теж одна китиця є. І тут маленький пагін, і на ньому ще одна китиця є. Так от, я не буду поспішати пасинкувати, а буду очікувати, коли ж проявиться напівдетермінантність. Що це означає? Швидше за все, що ось цей пагін, а можливо і котрийсь із тих, що утворились раніше, але швидше за все ось цей пагін. Він візьме на себе функцію головного стебла. Тобто тут ріст припинився, але ріст може перейти на ось цей пагін. І далі буде продовжувати ріст. І може розмір цієї рослини бути і, скажімо, там метр 20, і, можливо, і 2 метри. Ну, буду бачити, бо я раніше його не висаджувала. Саме у цьому полягає напівдетермінантність, що рослина ріст свій припиняє основного стебла, а ріст переходить на бокові пагони, тому їх поспішати видаляти не треба. Єдине, що, знову ж таки, нижні пагони можна прищипнути, коли буде над китицею два листочки. Такі напівдетермінантні томати треба або ж обережно пасинкувати, або якщо в них небагато пасинків утворюється, то можна і не пасинкувати. Але за цим треба спостерігати, щоб навантаження на кущ було відповідне. Відповідало чому? Площі живлення, тобто наскільки густо у вас посаджені томати, як ви їх підгодовуєте, як ви їх поливаєте. Ну, тобто ці такі умови, яких ви дотримуєтеся. Тому, на мою думку, такого складного у формуванні томатів нічого немає. Єдине, що треба не прозівати. Ну, якщо є можливість, то заходити, звичайно, щодня. І де з'явився лишній незапланований пасинок, його обривати. Якщо ж так сталося, що ви прозівали, то можна і цей пасинок вже заклав там бутони чи зацвів, то тоді варто його прищепити над цією китицею, плюс ще два листочки. А тепер щодо обрізання листя на томаті. Ну, найперше, треба зазначити, що листя томату потрібне, так само, як і корінь, бо це такий самий важливий орган. Єдине, що корінь один томат, а листя значно більше. Дуже часто ми можемо бачити з вами в мережі фотографії і відео томатів, які вкриті гронами плодів знизу до гори і майже не мають листя. Дуже часто, повірте, часто люди сприймають це буквально і вважають, що якщо обрізати багато листя, то більше поживних речовин піде у плоди. Це, звичайно ж, не так, тому що поживні речовини в плоди потрапляють не з кореня, а саме із листків. Листя будь-якої рослини, так само і томату, це такі величезні реактори, які весь час функціонують. І їхня функція – це утворення органічних речовин, які йдуть на побудову самої рослини, і на формування плодів, і на ріст плодів. Тому листя рослині потрібне чим більше, тим краще. Науково доведеним є той факт, що томат, рослинка томату нормально функціонує, коли вона вкрита листочками в кількості 18-19 штук. Якщо ж ми поспішимо і відріжемо зарано і забагато листя, то плодоношення призупиниться, і рослина знову відновить оту мінімальну необхідну кількість листя 18-19. Коли така кількість листя на рослині буде, знову відновиться плодоношення. Якщо індетермінантні томати закладають кожну китицю через 3 листочки від попередньої, то у випадку ось такого необдуманого, раннього або значного обрізання листя, закладення китиць буде через 4, через 5, а то й через 6 листочків, тобто відтягнеться аж до моменту відновлення ось такого мінімально необхідного листового апарату. Тому ніколи не поспішайте обрізати нижнє листя. Взагалі-то на початкових етапах розвитку, коли ось цвіте рослина, коли ви тільки її висадили, коли вона цвіте, обрізати нижнє листя не потрібно і воно не спричинить ніякого захворювання. Ось це явище, коли листя торкається землі, воно не є вирішальним у інфікуванні рослини там, фітофторою чи кладоспоріозом, чи ще чимось. Дивіться, картопля теж хворіє на фітофтору, але ж нікому не приходить думка така обрізати нижнє листя в картоплі. На фітофтору томати не хворіють в кінці травня, та й навіть увесь червень не хворіють. У нашій місцевості це в другій половині липня. Умови сприятливі для розвитку фітофтори – це тепла волога погода. В даному випадку в нас вологи не передбачається найближчим часом, та і тепло таке собі умовне. Якщо погода дозволяє і ви обробляєте регулярно біопрепаратами, то не поспішайте видаляти нижнє листя. Якщо ж ці листочки вже відпрацювали, ви їх можете видаляти. Якщо ці листочки лежать на землі і у вас не крапельне і не замульчований ґрунт, то їх теж краще видалити, але якщо є можливість, видаляйте не повністю, а, скажімо, частину листочка. Інша справа, якщо в теплиці або навіть у відкритому ґрунті у вас з'явилися загущені посадки чи не попасинковано. І ось таке загущення, воно спричиняє знову ж таки погіршення вентиляції і більшу ймовірність захворювання. То ось цей факт загущення, воно є більш вирішальним при виникненні інфекційної хвороби, ніж те, що листя торкається землі. А коли ж настає той час, коли все-таки можна обрізати листя на томатах? Я маю на увазі нижнє листя. А цей час настає тоді, коли перша китиця, плоди першої китиці набувають розмірів, характерних для сорту. Коли ось ці плоди вже починають біліти, і наступний крок – це буде почервоніння. Ось коли вони вже побіліли, зростання плода вже не буде, ось тоді можна починати обрізати листя. Але метою цього обрізання є все-таки збільшити провітрювання, збільшити кількість сонця для того, щоб мінімізувати все-таки захворювання. Ну і обрізати треба по одному-два листочки за один раз, скажімо, через днів 4-5. І таким чином поступово зрізати всі листочки до першої китиці плодів. А далі обрізати можна тільки тоді, коли друга китиця набере вже тих розмірів, коли перестане відбуватися зростання плоду, а буде саме вже достигання. Тоді можна починати зрізати листочки перед наступною китицею. Ось, власне, в такому випадку обрізання буде виправданим, буде корисним, не нанесе шкоди рослині.
А на цьому я з вами прощаюся. Гарних вам врожаїв!